Труна. Труна. Робиться 9 досок. Привозять мені доски, я з того виробляю. Є станок, то я виробляю ручку і стоїть у мене, коли помирать, забирають. Більше менше стандарт. Круг у голові 60, а тут 40. Це обично такі труни йдуть. 2 метри довжини. А на це кладуть труп, а це застелюють. Ну як, одіялом чи покривалом, чи чим застелюють, і сюди ложать це. Так би не на голій досці, на цьому лежить. Доска 50 стругаться на дві сторони, то виходить стружка така. Стружку два. О, тут віконечко по-старовіцьки. Та так робив тато, так роблю я.
А скільки років найдовше труна у вас була?
У мене 15 років там є труна стоїть. Але це я собі зробив. Лежить 15 років, чекає мене.
Але дерево не зсихається.
Ні, ну 15 років, то що, нічого не спосохлося.
Ну, вона вже полакована, прям готова.
Да, це полаковано. Я опалюю паяльну лампу, потім лакую, то я не хочу я оббивати. Оббиті в магазині. Але то з горбулів роблять. Ти оббивають з обох сторін, не ветко з чого роблять. А це ветко, що тут.
А ваші рідні знають про це?
Знаю, рідні знаю.
Що казали?
Перший раз діти були, боялися того. То я ховав то скрізь. І на сіно, і скрізь то ховав. А тепер вже привикли діти. Діти пороз'їхалися, нікого нема. Декотрі є, що бояться, то не хочуть вдома тримати. А декотрі тримають висадять напити, там сушку тримають, яблука сушені, що не хоче. Кривають пилюки, але все одно пилюка є на цьому. Я не знаю, раніше були колгоспи, в колгоспах були столярні цехи. То були такі два чоловіки, що робили, то помер. Зразу заказали, зробили, а тепер нема. О, це все, на місці закручують два шурупи. Робив колись тато мій, але тато не мав вже 40 років. І після тата перебрав я цю традицію. Тато як помер, я був в 7 класі. І в 8 класі вже почав це робити. Це вже є верх 40 років, та де? Це я ще в плаю жив, ну, від 7 кілометрів десь є. Там, де я звідки родом. Там я робив, але вручну. Тут тепер в мене є станок, а там то все вручну. І тато робив це вручну все.
Станків не було тоді ще. Ще й світла не було то ті роки в 60, 60, 70.
І це була ваша перша труна була одразу на похорон чи просто людина собі?
На похоронах робив я. Робив сутку я, а тепер за 8 годин роблю. Самий.
А яке дерево?
Смерака, лиш желательно суха, дошка суха. І на труну привезли.
Ну, а як багато трун зробили?
Ой, сотками вже, я не пам'ятаю. Робив дуже багато. А хто такі літні люди, то вони замовляють раніше, а живучи по 10 років, по 5, як хто.
Ну, а ви собі чого зробили труну?
Бо, думаю, діти є, ну, але купляти я купляну не хочу труну, а я собі зробив, не стоїть. Помру лиш туди.
А куплену чого не хочете?
Слабоньке, то провалюється скоріше. Починають закидати глину, то зразу проломлюють. А це ні, бо це груба дошка.